Відкрийте за мною Євангеліє від Луки, 13 розділ. В кого є Біблії, будь ласка, знайдіть, відкрийте. І дай Бог, щоб Дух Святий мені нагадував кожного разу, щоб я чаще і чаще казав усім вам, щоб ви брали з собою Біблії на служіння. І беріть з собою ще записники і записуйте важливі думки з кожної проповіді. І прийдя додому, роздумуйте над цим. Бог дуже багато, я от спостерігаю за кожною проповіддю, наскільки багато Бог говорить зараз свого слова. І ви подивіться, скільки пересікається одна ж та думка, одна ж та проблематика в багатьох проповідях. Як ви думаєте, це так випадково, чи Бог вбачає якусь проблему сьогодні в своєму народі? Чи Він вбачає, що сьогодні багато далекі від Нього, багато не готові до приходу Ісуса Христа, багато з нас не в тому стані, в якому ми маємо бути. Брати і сестри, я хотів би сьогодні з вами пороздумувати над досить серйозними, скажімо, речами. Тому що, <clears throat> знаєте, часто ми думаємо, що якщо людина тільки грішить, творить якісь певні гріхи, то тільки за цих гріхів, скажімо, людина не попаде в Царство Боже. Ну, ви знаєте, я хочу затронути ще одні думки і пороздумувати також, що ще може бути причиною, чи що може, скажімо, спонукати чи допомогти людям також стати під великим знаком питання. Я вірю в Ісуса Христа, це не просто я визнаю, що я Син Божий. Моя віра, вона включає певні справи, певні діла. Ви знаєте, для того, щоб спастися, достатньо одної віри, це так. Ну це якщо ти знаєш, як тебе спасають, як головню із огня. Якщо ось ти вже на хресті біля Ісуса Христа, чи на одрі, чи ти попав десь в автокатастрофу, чи ти вже з такою хворобою смертельною, можливо, це рак на четвертій стадії, там онкологія, і ти вже там останній тиждень доживаєш, і до тебе прийшли, тобі сказали Слово Боже, ти повірив у Господа, покаявся, ти спасся. Ну якщо після покаяння ти ще живеш 10, 20, 30 років на землі, що Бог очікує сьогодні від тебе і від мене? Ви знаєте, ми можемо, християни, з досвідом 20-30 років християнства, ми можемо стати суддями, ми можемо стати критиками, ми можемо, знаєте, давати всім оцінку, експертну оцінку. Хто із нас, хто із нас хороший віруючий, хто поганий віруючий, но в себе ми не дивимось. Ми не дивимось в себе, ми можемо тільки, знаєте, зі сторони бачити уважно, ретельно спостерігати і дійсно багато помічати в тій чи в іншій людині щось не так. Той проповідник не такий, той співак не такий, та сестра не така, той брат не такий.
Питання, чи я заглядаю сьогодні в своє серце. Ми дивимося, чиїсь діти не виховані. І ми кажемо, о, мої діти кращі, а ті не виховані, чому батьки не виховують. Знаєте, якось легше дивитися на такі всі речі. Як одна людина з досвідом казала <clears throat> одним молодим людям, яких діти ще були маленькі, а вони також, знаєте, дивилися на інші сім'ї, на інших дітей і так критикували їх, той каже, подожди, хай ваші підростуть. Ваші хай трошечки підростуть, ви побачите, яке виховання у вас. Як важливо сьогодні, друзі, нам зрозуміти правильне християнство. Читаємо. І деякі з присутніх у той час розповіли йому, тобто Ісусу, про галіліян, кров яких Пілат змішав із їхніми жертвоприношеннями. І у відповідь Ісус їм сказав: ви думаєте, що ті галілеяни були грішніші за всіх галілеян, що вони так постраждали? Ні, говорю вам, але якщо не покаєтесь, усі так само загинете. Або ті 18, на яких упала башта в Силоамі та вбила їх. Ви думаєте, що вони були більше винні за всіх людей, що живуть у Єрусалимі? Ні, говорю вам. Але якщо не покаєтесь, усі так само загинете. Ми бачимо в цій історії, що були певні люди. Вони приносили якісь жертвоприношення. Не знаю, де вони саме приносили, як це відбувалося, але, мабуть, якісь люди були, як мінімум, набожні. І ми бачимо, що з ними вчинив Пілат. Ісус Христос, послухавши цю історію, Він їм пояснює, подивившись на тих людей, з якими Пілат чинив. І він їм каже, ви думаєте, що вони були грішніші? Друзі, сьогодні є такі три основні релігії. І, по суті, вони основні релігії. Ми бачимо це іслам, іудаїзм і християнство. Ми бачимо ці основні релігії. Ми розуміємо, що в кожній релігії була людина, яка хтось писав, представляв, знаєте, нібито Бога в одній релігії, в другій, в третій.
Хтось був авторитетом для тих людей. Ну, ми знаємо, що тільки в християнській релігії той, хто започаткував християнство, тільки він один залишився живий і воскресший, і сидить одісную Отця. Я хочу вас привітати, особливо тих, хто народився в християнській сім'ї, в правильній релігії. І сама правильна релігія – це християнство. Тому що <clears throat> наш Ісус Христос, Він переміг пекло, Він переміг смерть, Він воскрес. І ми разом воскреснемо з Ним. А остальні ніхто не воскрес. Навіть Мойсей, який представляв Бога, навіть Бог через Мойсея давав певні заповіді. Писалося, Мойсей помер. Помер Мойсей. А Ісус Христос, Месія, Він воскрес. І Він захистив. Він захистив церкву свою. Ісус Христос сьогодні говорить до тебе і до мене. Ви думаєте, що ті були грішніші? Друзі, ті, які гинуть сьогодні на війні, як ви думаєте, вони грішніші, ніж ті, які сьогодні залишились живі? Ні? Чи да? Бог сьогодні задає питання тобі і мені, чи ти щасливий, що ти християнин? Ну, я зрозумів, тільки двоє чи троє сказали щасливий. Я щасливий. Хто ще щасливий? Друзі, ми християни. Для нас <clears throat> Господь приготував царство своє. Не просто Він дав Сина свого для тебе і для мене, щоб ми з вами звільнились від гріха. Но через Ісуса Христа Він подарував нам усиновлення. Ісус Христос не просто прийшов померти за тебе і за мене, віддати своє життя. Но Він ту всю спадщину, яку Отець приготував для Сина, Син, Він розділить з усіма братами і сестрами там на небі. Ви розумієте, що буде відбуватися чи ні? Ми є також спадкоємцями великого всемогутнього Бога. Я хотів би, брати і сестри, щоб сьогодні змінилось наше мишлення, щоб наші сьогодні погляди змінились на християнство, щоб ми сьогодні почали щось більше робити. Сьогодні, знаєте, можливо, хтось уже ось-ось на грані втратити спасіння.
Шостий вірш. Він же розповів таку притчу. Це притча про безплідну смоковницю. На жаль, дуже рідко проповідується про цю смоковницю. Колись в дитинстві я часто чув проповіді в різних церквях на цю тему. Зараз це чомусь не проповідується. Він же розповів таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику посаджену смоковницю. І прийшов він шукати плід на ній і не знайшов. І сказав він виноградареві: ось третій рік я приходжу шукати плід на цій смоковниці, та не знаходжу. Зрубай її, навіщо й землю виснажує? Але у відповідь він говорить йому: пане, залиш її і на цей рік, а тим часом я скопаю навколо неї та удобрю гноєм. А може, вже ж принесе плід у майбутньому. А якщо ні, то зрубаєш її. Брати і сестри, <clears throat> як ви думаєте, про кого ця притча? Про кого? Є Господар, є Син Божий, який сьогодні турбується про тебе і про мене. І є ми з вами. Хтось, можливо, вже третій рік не приносить плоду. І, можливо, вам і не холодно, і не жарко від цього. Но є той, хто дивиться, спостерігає сьогодні за нами, брати і сестри, і йому боляче, йому неприємно, що хтось перестав приносити плід. Багатьом людям <clears throat> перестало бути бажанням приходити до церкви, служити Богові. Навіть просто, якщо ви не проповідуєте, ви не співаєте, ви навіть не готуєтесь, тобто ви лишній раз не напрягаєтесь. Вам просто прийти, бути в Домі Божому і разом з усім народом поклонитися, прославити, возвеличить, подякувати йому, стати помолитися, хоча б це зробити, ну людей нема вже багатьох бажання і цього робити. А якщо просить для проповіді, приготуй проповідь, прийди, да ви що, яка проповідь? Яка проповідь? Звідки взяти? Да не вийду я на ту сцену. Друзі, є дві причини основні, коли людина не хоче ходити, служити і проповідувати. Одна причина – це якщо людина в гріх десь якийсь впала, і совість судить, вона цього не хоче виходити. А друга – це коли людина охолола, і якось церква, і Бог став дуже далеко. Це дві основні причини безпліддя.
Це дві основні причини. І нам сьогодні не має бути, знаєте, все рівно. Ми маємо сьогодні з вами бути тими людьми, які будуть боротися сьогодні за життя і за спасіння. Тому що сьогодні принести плід – це не тільки тобі приходить і мені поклонятися сюди. Но ти і я, ми з вами маємо спасати, приводити рідних, близьких, сина, доньку, брата, сестру, чоловіка, жінку, кума, свата, брата, кого угодно. У нас є друзі, ми маємо сьогодні боротися і приводити сюди. Брати і сестри, це посил усім вам. Приведіть хоч одну людину до церкви. Запросіть, приводьте, працюйте над цим. Ви знаєте, як 90-ті роки, коли було пробудження, як люди приходили і каялись, як наповнювались церкви, за що кого наповнювались? За що тих, хто в ту неділю покаявся, в слідущу неділю привели родичів. Вже родичі каються, ведуть слідучих родичів. Отак зростала церква. Особистий євангелізм, особиста євангелізація. Ми з вами маємо дбати про те, чи приношу я плід, чи ні. Це пам'ятаєте, як в Івана записано Іван написав про Ісуса Христа як про лозу. Є виноградар, да? Є лоза, є гілочки. Я приходив сьогодні до свого винограда, обійшов, подивився, де що там спіє, де що посиніло чи не посиніло вже, де ще зелене, що стоїть. Подивився, чи хвороб ніяких нема. І ви знаєте, коли дивишся якісь пару кустів, там нема нічого, то вже стоїш і думаєш, а чого на ньому нема нічого? Я слідуючий рік перевірю. Якщо на ньому не буде нічого, то там не потрібно, щоб, знаєте, той кущ просто з землі витягував корисне. Копалини просто розкидав листя в дворі. Не потрібно таке. Ну і що, що ви така красива, чи ви такий красивий? І прийшли ви сюди до церкви. Ну і що толку з вас, якщо нема плоду? Ну якщо що толку, що ви такі розумні чи розумна? Ну плоду не приносите ніякого. Не працюйте на Царство Боже, не розширяємо Царство Боже. Що толку від такої людини? Що толку, якщо буде у вашій команді десь на роботі, в вашій бригаді, чи в вашому офісі, в вашому відділі, да? Така людина, яка просто розумна, гарна, ну там, де поставиш, там і стоїть, нічого лишнього, шаг не зробить, щоб щось піти зробити. Не зробить.
Римлянам другий розділ. З першого вірша читається слово, і будемо молитися. Тому немає тобі виправдання, усяка людина, яка судиш. Бо в чому ти судиш іншого, то осуджуєш саму себе. Бо ти, яка судиш, чиниш так само. Але ми знаємо, що є суд Божий по істині на тих, хто чинить таке. Та невже ти думаєш, людино, що осуждаючи тих, хто таке чинить, і роблячи те ж саме, ти уникаєш суду Божого? Знак питання. Чи ти нехтуєш багатством благості Його, лагідності та довготерпіння, не відаючи, що доброта Божа веде тебе до покаяння? Але через свою впертість і нерозкаяність серця ти сама собі збираєш гнів на день гніву і являння праведного суду Божого, який віддасть кожному по ділах його. Одним же, хто з терпінням шукає доброї справи, славу і честь, і нетління життя вічне. А іншим, хто із честолюбства не підкоряється істині, але віддається беззаконню, гнів і лють. Біда, біда й поневіряння на всяку душу людини, яка чинить зло, іудея насамперед, а потім і Єліна. Але слава і честь, і мир усякому, хто чинить добро, іудею насамперед, а потім і Єлину. Ми бачимо, що Павло, він говорить про Бога, який вчиняє праведний суд. Наш Бог, він є праведний. І він чітко знає, брати і сестри, що, де і як відбувається в твоєму чи моєму життю. Він знає можливості наші. Він знає таланти, які він дав сьогодні тобі і мені. Він все це знає. І Богові сьогодні потрібно, щоб ми з вами не були людьми, які сьогодні осуджують, пересуджують, які сьогодні тільки обговорюють інших. Давайте ми будемо себе судити, щоб не бути судимими. У нас буде в неділю причастя, ми будемо мати вспомин страждання Ісуса Христа. І там апостол Павло, він в <clears throat> першому до Коринтян, в 11 розділі, Він каже про те, щоб ми роздумували про тіло. Щоб ми роздумували, коли ми приймаємо участь в святій Божій заповіді. Ви знаєте, брати і сестри, ми маємо роздумувати з вами щодня про своє життя. Не тільки в той день, коли ми приходимо на особливе служіння. Господи, допоможи сьогодні нам, Боже, допоможи сьогодні нам бути справжніми християнами. Сьогодні чимала кількість людей тут присутніх на цьому місці. Я не знаю, скільки в чаті людей дивляться нас, але вони чують нас, хай Бог вас також благословить. Брати і сестри, я зрозумів одну велику річ. Ми, як церква, сьогодні маємо велику владу, але ми не можемо нею користуватися по двом причинам. Ви знаєте, що церква має сьогодні владу, ми можемо, як церква в ім'я Ісуса Христа, зупинити цю війну. Хто вірить в це? Сьогодні ми маємо розібратися, що нам не вистачає, чому ми не можемо скористатися цією владою. Гріх, віддалились від Бога далеко. Бог закрив вуха від нас. Чи друге, ми не віримо до кінця в ту владу, яку Бог нам наділив, маючи сьогодні, можливо, навіть і духовний правильний стан. Ми просто, можливо, думаємо, ні, ні, тільки не це. Сьогодні ми можемо молитися, дощ просити, йде дощ. Просимо, щоб зупинився, зупиняється. Просимо, Господи, зціли когось, Бог зціляє, воскреси когось, Бог воскрешає. А війну не може зупинити. Друзі, ми собі певні рамочки поставили, певні обмеження. Отут ми можемо, тут ми не можемо. Отут Бог нас чує, тут Він нас не чує. Ми маємо розібратися сьогодні, що не так з церков'ю, що не так з Божим народом, що не так з твоєю і моєю вірою, що не так сьогодні з твоїм і моїм духовним станом. Брати і сестри, багатьом сьогодні нам потрібно очищення, освячення, покаяння. Багатьом нам потрібно сьогодні сказати: Боже, допоможи, дай сьогодні подивитися на мене, я хочу себе бачити очима Ісуса Христа. Ви маєте право так молитися, сказати: Господи, не людськими, но Твоїми очима я хочу подивитися на себе. Це те же саме, коли пророк Ісаїя попав, знаєте, в присутність Божу, коли він попав в це видіння, коли він побачив Бога, ви знаєте, при світлі Божому, при Божій присутності він побачив, що він грішник. Він побачив, що він померти може, тому що прийшов святий Бог, і Божа святість проявила все, що в ньому було неправильне.
Пам'ятаєте, пророк Ісаїя сказав такі слова: «Господи, я грішний, нечистий, тому що живу з людьми з нечистими устами». А у нас українці з чистими устами. Як почалася війна, навіть і журналісти по телебаченню матюхатися почали. Цензура вся ушла. Це просто проявилося, по суті, чим всі ми, українці, живемо. Просто дозволено було на певний час розв'язати язик і болтати все, що в голову прийде. Війна прийшла. Брати і сестри, я хочу з вами помолитися і сказати: Господи, дай нам сьогодні прощення, очищення, освячення. Дай нам сьогодні бути синами і доньками, які приносять плід. Дай нам прославляти Твоє ім'я. Дай нам сьогодні не бути, знаєте, тими людьми, які судять, пересуджують. Дай, Господь, щоб ми себе навчилися судити. Щоб ми були ідеальними, щоб ми були правильними. І тоді все буде мінятися. Я хочу помолитися з вами молитвою. Можливо, тут є люди, кому потрібна індивідуальна ця молитва. Чи є люди такі в залі, кому потрібна ця молитва, хочеться побачити вашу руку. Давайте ми піднімемося на наші ноги.